Музей, яблуко, лимон, око, бабуся, дідусь, банан, кава, риба, м'ясо, сім'я, килим, молоко, курка, банк, номер, фільм, кухня, ціна, брат, сестра, родина, карта, нога, стіл, група, кабінет, зала, тато, вікно, квартира, син, мама, завдання, сік, собака, місто, клуб, білет, питання, дім, будинок, цукор, лампа, метро, вода, сад, текст, валіза, море, парк, паспорт, ринок, рис, театр, сир, урок.